На панщині пшеницю жала, стомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно маленьке і кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою ж таки пшеничку жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла. Останню, може, Бог поможе, той сон твій справдиться.